16 листопада в Україні відзначається День працівників радіо, телебачення та зв'язку. А чи слухають чернігівці радіо? Що люблять дивитися по ТБ? Чи переоцінили цінність зв'язку під час повномасштабної війни? Дізнаємось просто зараз.
Радіо і телебачення, так, це дуже важливо.
Плюс радіо в тому, що сприймається тільки органом слуху. Тобто людина може займатися, щось робити, щось дивитись там, а на слух вона сприймає, не відволікаючись від своїх справ.
Пізнаємо багато чого інформації нової з цих джерел.
Звичайні проводні навушники включаєш, заходиш у програму радіо і ловиш хвилю, яка тобі подобається.
Чим це займаєшся, добре, як працює фон є, і чуєш постійно новини в курсі всього, що відбувається в світі.
Радіо, а от сьогодні <laughs> вранці якраз і слухав.
Деякі новини, погоду.
Такі радіостанції, де поменш інформації.
Щоб відволіктись якісь пісеньки, тому що інколи в моєму плейлісті все так вже набридло, що хочеться просто української музики.
Так же само, як і радіомовлення, і популярне телебачення.
Всім людям, в принципі, цікаво знати, бути в курсі всіх подій.
Вообще, у мене зламався телевізор, а взагалі дивлюсь телевізор теж.
Останнім часом лише новини. Це найбільш актуальна тема в наш час.
Про військовий стан, про бойові дії.
Я з Луганської області, я приїжджа. І якраз коли це трапилося, 24/7 в мене був увімкнутий телевізор і новини.
Радіо, телебачення більш несуть культуру в маси, ніж інтернет.
Якщо чесно, дуже тяжко без зв'язку, без інформації взагалі.
Рідні по всій Україні. І зв'язок потрібен.
Ми вже досить звикли, що у нас налагоджений, досить добре налагоджений зв'язок, телекомунікація між будь-яким там членом родини, батьками, які зараз у моєму варіанті, то вони далеко. От. І коли немає у них зв'язку або у мене, я хвилююся, тому що я знаю, що і вони хвилюються.
Я, до речі, зараз біжу до свого малого, тому що повідключались телефони, і треба там, тьоща дзвонить і каже, треба передати інформацію. Я дозвонитися не можу йому зараз. І біжу ось зараз до нього.
Важливість зв'язку всі відчули.